Славба Рарогу, який вогонь віри у душі наші зносить, вогнем віри землі наші осяває, знак якого гербом нашим є. Слава Рарогу! Перед лицем предків світлих та богів рідних кличемо сокола світлосяйного Рарога батька, який вогонь віри у душах розпалює, тим радість дарує нам. Прийди, Рарог, прийди, сокіл батько, Рарог світлосяйний, ти вогонь віри приносиш у душі наші, і серце радістю повниться, радістю, великою радістю відання віри рідної, радістю відродження роду слов'янського, радістю бачення шляху свого. Бо осяйний нині шлях наш тепер світлом віри віди православної, світлосяйним духом твоїм, батько сокіл, Рарог світлосяйний. Кличу світло рода Всевишнього, батько Рароже, прийди. Прийди, соколе, прийди, батько, на крилах своїх світлосяйних, принеси вогонь віри віди православної на землі слов'янські роди православні. Хай відчуємо присутність твою, соколе світлосяйний, хай побачимо горіння вогню твого у душах людей православних. Хай вогонь цей через очі людей православних землі слов'янські осяює, тим лад сотворяючи рід наш радуючи. Слава тобі, соколе світлосяйний, слава тобі, Рароже, батько, слава. Прийди, Рарог, прийди і будь посеред нас, наповни світлом своїм душі наші, наповни світлом твоїм життя наше, що праведно жили у світлі діяли, образи світлі життя праведного творили, лад навколо себе сотворяючи і предків наших радуючи. Бачимо, як сокіл дивний зо сварги синьої летить до нас. Чуємо дух Рарога, чуємо присутність світлосяйного посеред нас, чуємо вогонь віри у душах наших. Летів сокіл дивний, прилетів птах чаруючий, прилетів Рарог світлосяйний, вогонь віри віди православної на крилах своїх приніс, землі слов'янські душі наші осяючи. Слава Рарогу! Прийми, соколе, пожертву нашу, прийми вдячність родів наших, прийми любов нашу, сьогодні жертву тобі даємо, дяку посилаємо, щоб ти чув клич наш, щоб з нами повсякчас перебував, душі наші зігріваючи, серця наші осяваючи. Прийми, Боже, прийми, Рароже, пожертва прямує назустріч сонцю, прийми, Рарог, прийміть, рідні боги. Слава Рарогу, який вогонь віри у душах розпалює, сходиш ти зо сварги синьої, світло Боже у серця наші приносиш. Батько Рароже, осяй світлом своїм родичів наших, запали вогонь віри віди православної у серцях людей родів слов'янських. Хай кожна душа слов'янська світлом твоїм осяюється, вогнем віри палає, до життя праведного веде.
Сила твоя велична, незбагненна, у тобі світло праве, яве та наве суще, бо ти є все перемагаючий дух віри віди правий. Бачимо й кусіянні твоєму. Роди наші єднаються, громади наші повняться людьми світлими, людьми добрими, людьми благородними, людьми праведними. Лад сотворяючи, бачимо, як людей багато, багато, багато до любомудрія світлого приходить, людей чесних і праведних, багатих та мудрих, сильних та хоробрих. Бачимо, як тягнуться роди слов'янські до любомудрія світлого, богів славити на капищах православних. Бачимо коло великі, що руки до сварги здійняли, великі кола, у яких стоять батьки та матері наші, брати наші, сестри наші, наші вуйки й вуйни, рідні й близькі, сусіди та знайомі, діточки наші веселі та радісні, юнаки сильні та мудрі, мужі могутні та хоробрі, дівчата та юнки прекрасні. Коло великій радості повні, славами тисячоголосими до предків помисли посилають, рід слов'янський утверджують, богів прави славлячи. І як бачимо, такі є однині назавжди од віку і до віку. Слава Рарогу, слава! Тож прибудь, батько Рароже, з нами повсякчас і вдень, і вночі, і в праці, і на відпочинку, в дорозі, і вдома. Наповнюй світлом своїм віри праведної життя наші. Слава тобі, соколе світлосяйний, слава тобі, батько наш життєдайний, слава Рарогу. Ладе всевічний, Боже родів і народів слов'янських, все тобі проказували слави князі та керманичі наші, все ти давав їм знання, мудрість та силу ладувати в родах наших руських. Боже, у тобі велика тайна збереження захована, ти вчиш нас творити держави та урядувати в них. Русь кличе тебе, Ладе, прийди в роди та на землі наші, най безлад та розбрат згорять гонимі симарглом крилатим. Ти ж прибудь із нами повсякчас, наповнюючи ладом життя наше. Слава ладу, слава рідним богам. Слава Отця нашого Велеса Батька, який мудрістю роди слов'янські примножує душі наші врівноважує. Батько наш Велесе, кличемо тебе мудрістю предвічною, рівновагою душ наших, будь з нами повсякчас, вдень і вночі, у праці та на відпочинку, в розмові та в роздумах врівноважуй думки наші, щоб думку гострою, швидкою і сильною мали, щоб глибину буття осягали, глибин не бачили, бачили й чули. Батько наш Велесе, наповни мудрістю усіх родовичів наших, щоб мудро жили, до світла йшли. Рід слов'янський укріплювали, бережи рід слов'янський, ми тобі повсякчас дякуємо, треба палимо до суриці, кличемо. Слава Велесу, слава, слава.
Слава Велесу, слава! Батько Світовиде, переможець темряви, воїн світла і правди, без тебе у темряві перебували стражданнями наповнені. Переможи темряву у душах наших, допоможи нам світлом права наповнитися, у силі утвердитися, до прави йти. Будь з нами повсякчас. Слава Світовиду! Слава! Слава рідним богам, слава Світовиду, слава! Слава рідним богам! Ой! Мамусечка моя дорогенька, і ти, татко мій дорогенький, і бабуся Зоня, бабуся Катя, дід Філя, дід Петя, дід Гнат, дід Михайло, бабця Оля, Степан, Григорій, Катерина і всі предки роду нашого. Богач Михайльський, прийдіть, сурицею святою пригостіться, силами божеськими освятіться. Хай солодко вам перебувається у всіх трьох світах, де б ви не перебували. Прийдіть, наїдками з нами пригостіться, силами божеськими зміцніться. Боги рідні, предки світлі, сили ваші закликаю, сили ваші призиваю, прийдіть, наїдки наші освятіть, силами божеськими, силами своїми освятіть. Вогнем святим небесним, вогнем святим божеським освячуй сурицю родову, хай вона нам принесе благість помислів, здоров'я тілу, багатства роду, злагоду родину. Хай буде так. Слава рідним богам, слава. Ну, татко мій дорогенький, мамусечка моя рідненька, дідусі, бабусі, прийдіть з наїдками з нами, млинцями з медочком пригостіться, силами божеськими зміцніться. Хай вам солодко перебувається у всіх трьох світах, де б ви не перебували. Хай світло рода Всевишнього всякою кривду в душах ваших спопиляє, силами божеськими наділяє, вогнем радості, вогнем любові, вогнем віри, вогнем слави благословляє. Хай буде так. Ну і ти, дух дому нашого, прийди, силами божеськими освятися, силами божеськими зміцнися. Прийди, сурицею святою пригостися, силами божеськими освятися, млинцем нашим солодким з медочком, смачненьким пригостися, силами божеськими зміцнися. Хай буде так.
Хай буде так. І так буде. Тож хай прибуде вогонь святий небесний, вогонь святий Сварожий, вогонь святий Дажбожий, вогонь святий Перун, вогонь святий Рарог. З усіми вами, да буде так. І так буде.